Привіт! В цьому відео ми навчимося експортувати наші 3D-об'єкти, а також додамо цей об'єкт в движок Unity для подальшої роботи з ним. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger.com. На сайті ви знайдете опис, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Звісно ж таки, ми вже можемо експортувати нашу машинку, але на даний момент наша машинка виглядає дуже бліклою, тут немає жодних матеріалів, ну і навіть дивитися на таку машинку не дуже цікаво. Тому ми давайте дійсно додамо сюди деякі матеріали, але ми не будемо це робити так, як ми робили це до того, через різні вкладки. Ні, ми прямо ось тут на вкладці Layout зараз також пододаємо певні матеріали. Покажу вам ще один спосіб, як це можна робити. Отже, дивіться, якщо ми знаходимося в стандартному режимі, тут можна побачити, що у нас до цієї машинки додані певні модифікатори, а також додані певні матеріали. І ось цей матеріал, ви його можете відкрити ось тут в нижній панельці, в панельці властивостей, і відповідно тут якраз ви можете розфарбувати вашу машинку. На початку тут знаходиться один єдиний матеріал, і давайте ми зараз вкажемо те, що ми цей матеріал, його колір ми трохи змінимо з вами. Наприклад, ми зробимо так, що наша машинка вона буде більш темною. Наразі ми бачимо, що нічого не змінилося, і це логічно, адже ми не перейшли в режим перегляду саме матеріалів. Тому переходимо в цей режим та тоді вже тут будемо щось замінювати. Отже, давайте ми зробимо, що наша машинка вона дійсно буде більш трохи темною. Наприклад, ось такий колір я тут підбираю. А тепер я б хотів ще певні частини цієї машинки також розфарбувати. І щоб це зробити, ми натискаємо Tab, тобто ми переходимо в режим саме редагування. В цьому режимі ви також перейдіть в режим, де ми бачимо саме матеріали. І тепер ми робимо наступне. Ми вибираємо, наприклад, ті площини, які нас будуть цікавити. Наприклад, я хочу зараз додати якийсь матеріал саме до вікон. Відповідно, вибираю усі вікна. Тепер я просто ось тут натискаю на плюсик, створюю новий матеріал. Давайте також ми тут натиснемо на New. І далі цей новий матеріал ми давайте вкажемо, що він буде якогось там, наприклад, синього кольору. Ось таким чином. В кінці не забувайте натискати ще на Assign, адже якщо ви не натиснете на Assign, то цей матеріал не буде доданий до ваших ось цих площин. Ну і ми бачимо, що дійсно всі вікна, вони тепер в нас синього кольору, як ми того і хотіли. Тепер давайте ми ще виберемо з вами колесо. Ми робимо точно те саме з іншим колесом, просто натискаю на клавішу L, вибираю повністю усі грані. Тепер я натискаю на плюсик, я створюю новий матеріал. Цей новий матеріал, він нехай буде в нас чорного якогось такого кольору. І знову ж таки натискаємо на Assign. Все, тепер колеса в нас також ось такі чорні, виглядає досить круто. Давайте ми те саме ще зробимо для ручок. Тобто я вибираю першу ручку, знову ж таки клавіша L мені тут в цьому допомагає, щоб швидко все вибрати. І, звісно ж таки, ви можете для ручок новий матеріал створити, але я хочу, щоб ручки були чорні, тому я вибираю чорний матеріал, натискаю Assign, і все, ручки також в нас чорного кольору.
Можливо, те саме ми давайте ще зробимо для порогу, тобто ми ось тут вибираємо увесь цей наш поріг, і це, звісно ж таки, нудна справа, але разом з тим ми не можемо обійтися без цієї справи. Тобто вибираємо повністю увесь наш поріг, всі його грані, частини та й таке усяке. І після цього зможемо просто додати певний матеріал. Єдине, давайте ще буквально трошечки мені тут залишилось. Ось це я також вибираю. Вибираю матеріал чорний, Assign і все. Поріг в нас теж тепер чорного кольору. Ну, погодьтеся, машинка вже набуває якихось фарб, виглядає дійсно дуже непогано. Тепер я можу вибрати ще, наприклад, цю передню фару. Для передньої фари я хочу створити новий матеріал, чому б ні. Цей матеріал, він нехай буде жовтого кольору, ну і натискаємо Assign, все, фара в нас жовта тепер. Для задньої фари я також створю новий матеріал, тобто ще раз новий матеріал тут створюю, і тут нехай в мене вже буде червона якась фара, знову ж таки натискаю на Assign, і фари в нас також тут були замінені. Таким чином, ми з вами дуже добре відредагували нашу машинку, ми створили дійсно для неї інший буквально дизайн, ну і ця машинка вже виглядає дійсно якось привабливо, так? Тобто машинка, з якою можна щось робити. Звісно ж таки, сама машинка, вона по собі досить проста, тобто ми тут не зробили якихось дуже складних маніпуляцій, тут, наприклад, з капотом точно треба щось додати, бо виглядає дуже просто, але разом з тим є матеріали, є усі необхідні частини для машини, ну і таку машину ми нарешті можемо з вами просто експортувати. І от щоб нам виконати експорт якогось певного об'єкту, ми просто спочатку його повинні вибрати, далі ми натискаємо на файл, ми вибираємо експорт, та тут є різні формати для експортування. В залежності від програми та від того, де ви хочете використовувати ваш об'єкт, ви можете вибрати різні формати самого об'єкту. Оскільки я хочу використовувати його в движку Unity, то там найбільш такий зручний формат це буде FBX або ще, мені здається, там GLB також приймається. Але FBX це 100%, тому саме в форматі FBX я це все і буду використовувати, ну, експортувати вірніше. Тут при експорті потрібно вказати, що ми будемо експортувати лише вибрані об'єкти. Бо якщо ви це не вкажете, то у вас будуть експортуватися ще додатково такі об'єкти, як камера, світло та, можливо, інші об'єкти, які також є взагалі в вашій сцені. Тому натискаємо ось тут, вибираємо це, а далі ми просто вибираємо певну папку та вибираємо те, що ми експортуємо наш об'єкт в цю папку. Тепер, коли у нас є файл FBX, ми можемо створити новий проект в Unity. Відносно Unity я зараз багато розповідати не буду, це просто ігровий двигун, за допомогою якого ви можете створювати різні проекти. Ну і наразі в мене він вже встановлений, ви за бажанням можете його, наприклад, встановити. Тут через Unity Hub я просто зараз створюю новий проект. В такий проект я додам ось цей наш об'єкт, який ми тільки що створювали, а також допишу невеличкий скрипт, щоб ми могли просто цей об'єкт трошечки пересувати. А тепер найцікавіше, щоб нам додати наш об'єкт, все, що нам потрібно зробити, так це взяти цей об'єкт, просто перенести його сюди в Project, після цього він сюди додається, та тепер ми переносимо його в ієрархію. Ієрархія — це те саме, можна сказати, що і в Blender, тобто тут ми бачимо усі наші об'єкти. Наразі тут є головна камера, головне світло, а також сама по собі машинка. Ось ця машинка, яку ми з вами створювали. Виглядає це досить круто, тобто точно та сама машинка, яка в нас була в грі, тепер вона є, ну вірніше, яка в нас була в Blender, тепер вона є тут в грі. І дійсно, я давайте швиденько ще зроблю так, щоб ця машинка вона могла рухатися, щоб ми дійсно побачили якби те, що ми з вами натворили. Отже, щоб ця машинка рухалася, я пропоную для початку створити новий 3D-об'єкт Plane. Взагалі, бачите, тут цей Unity, він дуже схожий на те, що ми робили в Blender. Тобто, от в Blender ми з вами мали plane, і plane — це була просто певна поверхня. Тут те саме, так? Тобто plane — це певна поверхня. Далі ми вибираємо машинку, ми цю машинку трошечки піднімемо, наприклад, ось таким чином. Це зараз буде все не ідеально, я розумію, але просто хоча б хоч щось ми тут з вами створимо. Також plane, напевно, ще більше я збільшу. Окрім того, ми давайте камеру з вами трошечки її перенесемо, щоб вона виглядала, ну, щоб вона дивилася десь зверху, і плюс зробимо невелике таке обертання на саму машинку. Тепер наступне, що потрібно зробити, це створити C# скрипт. Тобто ми заходимо в Project, створюємо тут C# скрипт, нехай він буде називатися як Car Controller. І далі просто створюємо цей скрипт. З самим кодом ми, звісно ж таки, зараз розбиратися не будемо, але ми просто його опишемо, щоб вже мати якийсь певний готовий скрипт. Отже, все, що мені тут потрібно зробити, так це створити певну змінну, і ця зміна вона буде зберігати швидкість нашого автомобіля. Пізніше цю швидкість я зможу змінити в самій програмі Unity. Далі ми з вами отримуємо дані від користувача. І для того, щоб їх отримати, ми звертаємося до класу Input, тут ми звертаємося до класу, вірніше, до функції getAxis і отримуємо дані відносно натискання на стрілочки вперед та назад. Точно те саме ми робимо ще з горизонтальним пересуванням. Тут нам потрібно вже отримувати horizontal, ось таким чином. Окрім того, ми повинні пересувати саму по собі машинку, тому ми звертаємося до Transform, далі ми звертаємося до такої функції, яка називається як Translate, можемо навіть її тут вибрати. Звертаємося до Vector 3 Down, цей вектор він дозволяє нам рухати машинку взад або ж вперед. Тут ми все це будемо множити на швидкість, ми будемо множити на ті дані, які отримуємо від користувача, а також для плавності ще це будемо множити на time delta time, щоб воно просто плавно в нас пересувалося. Ну і також ми хочемо ще пересувати машинку Вліво-вправо, тому ми беремо вектор right, множимо на speed, множимо далі на horizontal, ті дані, які отримав від користувача, і знову ж таки множимо на time delta time. Таким чином ми з вами отримуємо те, що в нас буде скрипт, за допомогою якого ми зможемо отримувати дані від користувача, це натиски на різні стрілочки, і далі вже будемо пересувати саму по собі машинку. Після того, як ми зайдемо в Unity, цей скрипт нам потрібно перемістити на саму машинку. Тому давайте я просто ось так його сюди перекину. І ось в нас дійсно є цей скрипт. До речі, що також цікаво, тут в Unity ви можете побачити, які матеріали були додані до самої машинки. Пам'ятаєте, я додавав досить багато матеріалів, і всі оці матеріали, вони дійсно тут відображуються. Так, ми їх не можемо змінювати, адже це вже робиться через Blender. Але що цікаво, те, що ці матеріали дійсно тут також вони показуються. Ну і в цілому ми тепер можемо запустити нашу гру, адже вже є тут скрипт, який буде все це пересувати, та можемо протестувати, подивитися, як же воно буде в нас виглядати. Трохи треба зачекати, поки сама гра налаштується. І тепер я натискаю на стрілочку вперед, машинка рухається, на стрілочку назад вона також рухається. Ну, а якщо ми будемо вліво та вправо, машинка не буде ідеально якби розвертатися в ці боки, бо для цього потрібно написати більше коду, аніж те, що ми написали. Але разом з тим ми вже маємо певну таку супер просту фізику, де машинка дійсно може пересуватися, і ми це з вами бачимо. Найголовніше тут те, що ця машинка вона була створена нами в програмі Blender, та тепер ми можемо бачити її в дії в ігровому движку Unity. Ну що ж, на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватись на канал та вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. Ну і побачимось пізніше. Бувайте!